Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог, яка думка про вас не дає йому спокою. Подумайте про чоловіка. Сонечки, Hanna, я єдина людина в світі, яка робить амулети, амулети із карт Таро, працюю зі всім світом, нікого нічого не висилаю, і ці амулети змінюють ваше життя. Але завдяки трансформаціям. Тож не шукайте там якогось, як говорять по-рашистськи, підвоха. Там все зрозуміло. Трансформуєтесь ви і трансформується ваше життя. А як це відбувається, пишіть. Люблю вас. І так, яка ж? Король мечів. Ви знаєте, карти зразу кажуть, що він зараз до вас дуже злий. І включив своє серце, включив голову. І якби можна було, він би вам розказав правду матку про те, яка думка не дає вам покою. Щось ви його дуже розізлили. Так, і ви знаєте, що тут карти кажуть, що дуже скоро ви дізнаєтесь про це. Якось так. По-перше, йому не дає спокою та думка, що ви дуже красива, що ви дуже ресурсна, що ви взагалі жінка його мрії, ви енергійна, ви сексуально приваблива, ви дуже підходите йому в сексі, вибачте. І він просто сходить на нівець, коли думає, скільки чоловіків знаходяться у полі вашого зору, в тому плані, що ви знаходитесь у полі їх зору. Він то думає, що у вас товпи ходять до вас. Я думаю, так і ходять. Але він це бачить прямо таки в масштабних розмірах. Яка думка не дає спокою? Думка про те, що він хоче з вами продовжити відносини. Думка про те, що ви дуже мудра по ієрофанту, і що ви та жінка, з якою б він хотів жити, бути у відносинах, брак, вінчання. Ще думка про те, що ви пішли із відносин. Тут 95% дівчат самі пішли із відносин, хоча й кохаючи. Яка ще думка не дає йому спокою про вас? Думка про те, що ви дуже вклалися в ці відносини, і він це знає, що ви багато що робили для цих відносин. І думка про те, що ви дуже справедлива. Круто, ви справедливо зробили все. І думка про те, що довгий час він не був стабільний і не був надійний для вас. Яка думка ще? Думка про те, що ви вмієте і веселитися, з вами класно проводити свій час. І думка про те, що він би хотів бути для вас імператором. Але